Привіт! З вами знову я, Marc Dzialak, і сьогодні я буду готувати тістечка, які називаються персики. Перед тим, як я почну готувати, я попрошу вас підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок. Поїхали! Спочатку ми мусимо змішати вершкове масло та сметану. Міксером збиваємо цукор та жовтки. Тепер акуратно змішуємо дві маси. Спочатку я додам соду, погашу її оцтом і додам потім борошно, ну і буду розмішувати. Вау! Я замісив тісто, воно вийшло дуже м'яким, але до рук не липне. Тепер мені треба поділити тісто на 20 кульок, і це не дуже просто, тому я взяв собі ваги і я зрозумів, що кожна кулька мусить важити десь 40 грамів. Це десь ось така кулька. Кульки треба покласти на деко, яке я завжди застеляю пергаментом.
Тістечка випікаємо 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Па-па! За цей час ми зробимо начинку. Для цього нам треба розмішати 200 грамів вершкового масла з 100 грамів вареної згущенки і до того ще подрібнити трішки горіхів. У мене волоськи. Дуже добре пахне. Ще в гарячих кульках треба зробити виїмки ножем і дати охолонути. Ось так. Тепер час магії. Гайда робити персики. Беремо наші половинки, накладаємо начинку, і потім склеюємо і так робимо з кожною половинкою. Друзі, я зараз неймовірно радий, бо я тільки що зробив мій самий перший персик.
Дивітесь, друзі, дивитесь, друзі. Дивітесь. Дивитись. Дивитись.
Ні.
Дивитись.
Ні.
Дивитись.
Дивіться.
Дивіться. Дивіться, друзі, ось тут у мене є два різні соки, бураковий та морквяний. І зараз я візьму пензлик і розмалюю ним наші персики. Для вау-ефекту я обвалюю персики в цукрі. Ось так. Готові персики треба покласти в холодильник на ніч. Дякую вам, що ви подивилися ось це відео. Якщо вам сподобалося спостерігати за процесом, лайк. Ось і все. Час прощатися. До побачення, па-па!